Вірш на сьогодні пророка Йоїля, 3 глава, 4, 5 вірш. Та ж мені легко обернути таки зараз вашу відплату на голови ваші. Ви бо забирали срібло моє та золото моє, і що дорого було в мене, та й заносили в божниці ваші. То за це, що таке невідповідне відношення було зроблено до золота срібла Божого, тобто до знаряддя Божого, котре виконувало Боже призначення. Тепер на ваші голови буде обернуто, що ви робили Божому народу, то і вам. І так, зауважаємо на коментар до цих віршів. Головна організація Єгови є представлена під символом золота. Релігіоністи і союзники насильно і злобно лапали слуг Єгови, тобто це золото, що в Єгові є, і кидають до в'язниці, тобто у тюрми, в ограничення, в обмеження. Правди з Біблії подані у видавництвах Свідків Єгови були злапані релігіоністами і знищені. В їх релігійних часописах вони висміювали і брехали про Господніх людей, що ніби вони мильно пристосовують біблійні тексти і цим старалися показати, що свідки Єгови не є патріоти, не християни і бунтівники. Все, що принадлежало до Господа і було посвячене на його службу, релігіоністи злапали і вжили для своїх релігійних святинь, щоби цим показати, що свідки Єгови служать Богу, який є слабосильний і не може охоронити тих, що вірно служать йому. Вартова башта номер 2, 1940 рік. Цей коментар був поданий тоді. Тепер він при повному виконанню і знову вже робиться як звіт праці, що точно так, як Єгова повідомляв, що вони зробили з золотом, сріблом, то є із Божою організацією, всі представники диявольської служби.
Як бачимо, що релігіоністи, каже, і їх союзники насильно, злобно ловили, лапали, каже, слуг Єгови і кидали у в'язниці. За що? За те, що проголошувалася правда. За те, що Бог предсказав від початку, що буде в кінець, і від древніх времен то, що має произойти, він предсказав. І от, каже, то, що сказав, сповнилося, і нове возвіщу вам, і воно сповниться, виконається. І коли це слуги Бога Єгови наперед повідомляли про кінець, який буде цій дьявольській системі, релігійній, політичній, комерційній, класу лукавого раба, котрий знав, мав нагоду знати і розуміти правду, но відкинув її, він стався надто лукавим, бо підставили свої авторитети замість авторитету Божого. Тому зазначено є, що правда з Біблії, яка була подана у видавництвах теократичних документів, книги, брошури, журнали, свідки Єгови були за це, що вони розносили цю правду в друкованому і усно виді, то вони лапали їх і старалися знищити релігіоністи Божих слуг, Божих працівників. Того Бог каже, мені дуже легко тепер все це обернути на їхню голову, злапати їх і так злапати, що вони тоді скоро пробудяться, побачать свій кінець. І сьогодні пробудилися многі, бачать свій кінець, що вони не туди прийшли. Мадіатяни, коли надіялися на своє велике число, пробудилися, бо вони лягли спати, а ці йшли далі. То пробудилися вже бити друг друга. От сьогодні весь світ цієї темноти, цієї деградації пробудився, щоб всі вооружилися і підняли ту зброю, яку готували проти Бога і Божого народу, щоб обернути на голови їх. І це у факті. Тому є сказано, що якщо раніше релігіоністи старалися злапати, каже, і знищити вірних, в їх релігійних часописах вони висміювали і брехали. Коли цю боротьбу вели проти вірних слуг, котрих чули, іменно, від котрих чули про замір Божий, про волю Божу, як вона має бути виконуватись. І коли вони висміювали, то цим самим вони показували про те, що ніби Бог не в силі виконати помощь і защиту їм. І що при цім застосованню висміюванню вони показували, що вірні неправильно пристосовують Святе Письмо, біблійні тексти і старалися показати, що свідки Єгови не є патріоти і не є християни, а є бунтівники. Тому сьогодні ми бачимо, хто став з цих патріотів і з цих християнів в защиту Слова Божого. Вони стали в защиту брехливих всіх тих своїх патріотів, котрі приводять всіх на общий цвинтар. Тому все, що принадлежало до Господа і було посвячено йому службу, релігіоністи ловили це все, злапали і вживали для своїх релігійних святинь, щоб вид показати святочний перед людьми. І щоб, каже, цим показати, що свідки Єгови служать Богу, який є слабосильний і не в силі захистити їх. Тому Бог каже, що мені дуже легко обернути, ще не прийшов час. Якщо, наприклад, Сина Ісуса Христа розпинали, а Ісус знає, що ще не прийшов час, та й сказав, що я би помолився до Отця, і Отець післав би мені більше, як 12 легіонів ангелів, велике число для помочі, я б не був придан смерті, но іначе як сповниться Писання. Отже, важно стояло не помощ дати защиту Сину Божому, а щоб сповнилося Писання, як написано. Отже, сьогодні прийшов час повного сповнення, і час відплати за Сіон настав, щоби воздати їм то, що вони робили для пророків, для Сина Божого Ісуса Христа, для учеників, для свідків Єгови, починаючи від Першої світової війни і до цього часу. Це все показує зробити їм, обернути на голову їхнім. Тобто бумеранг вертається до тих, котрі ворогували, котрі це золото, срібло у свої капище прибирали, і котрі прикрашали себе на короткий час перед своїм знищенням. Це сьогодні стає відкрито, і Єгова Бог показує, що всі ці брехні, які вони складали проти Божого народу, обернуться на їхню голову, і вони будуть знищені в битві Армагеддон. Найперше відокриті, опозорені, понижені, обезчещені, як сказано, що ця блудниця має бути відокрита, розоблачена і спалена у вогні. Тобто всі релігійні лукаві люди, які не хотіли послухатися пророчих накреслень Божих і жити ними для честі, слави, оправдання Божого ім'я, тепер прийшов час відплати, щоб кожний побачив провід до керівництва, звідки відбирав. Якщо від Бога, то прийдеш у благословенство, мир і щастя і життя. І якщо від своїх самолюбних цілей, бажань, інтересів і злобного і коварного відношення до Божого Слова і Божих слуг, то прийдеш в ці муки, бо Єгова надає цей час спеціально, щоб кожен побачив, що чекав миру, чекав благословіння, а замість цього, замість миру війна, злоба і побивання друг друга. І воно чимраз більше розширяється і вглубляється, тому що це виконується предсказане пророцтво і обертається на голову їхню то, що вони робили для Божого народу. Погляньте на факт, що робили тоді, коли в кожному домі, в кожному городі ця труба, сім труб трубіло, починаючи від 1922 року, із дому в дом, ангельські сили і кляса остатка Церкви Христової виконувала приказ Євангелія Царств на свідкування всім народам. Що робили? Побивали і в кінці кінців, коли не могли побити і знищити Божий нарід, підняли Другу світову війну, щоб все винищити. Єгова дозволив, щоб тепер обернути на голову їхню то, що готували. Тобто, якщо Друга світова війна винищувала Божий нарід, то Третя світова винищує друг друга. Бо це останнє. Тому якщо Бог дозволив, щоб знищити Ісуса Христа і апостолів, то тепер, коли приходить час відплати за Сіон, вони мають бути знищені своїми руками, бо так сказав Єгова через пророцтво Єзекіїла, що я воздам кожному по ділам рук його, і всі мерзості з ними будуть. Це так, це все.